Усім привіт, з вами Roman star, і це моє нове відео. Це друга часть, як ми будуємо наше місто. Пігнали. Я вже побудував залізну дорогу ось тут. І зараз продовжу з вами її будувати. Ей, що зробив? О, ось так. Нормально. Ось я зараз трішки ось так збудую. Ось так буду я будувати нашу дорогу. Вже можна спускатися. Я ось так думаю. Ладно, я все-таки зроблю так, щоб машини пригали. Пробачте, що затримав. Зараз продовжимо. Як я говорив, ми зробимо так, щоб наші автівки пригали. Я вам покажу ці автівки у наступному відео, як я будую город. Ось це буде виглядати ось так. От дивіться. Ой, я летів. Я полетів кудись непонятно. Ось, ми пригаємо на цей будинок, але далі нічого немає. А зараз я це виправлю. Я побудую ось таку доріжку зараз без тих білих. І добудую її, щоб можна було ось сюди дібратися по нашому місту. Ось наше місто буде красиве таке. Сонце починає садитися, треба буде писати команду на це потерпе. Хоча ні, не потерпе. Що написав? Ось так треба. Я зараз думаю, що ось так от зроблю, щоб вони падали ось сюди. Позначу точку падіння. Ось так.
Куди я поставив блок, я не розумію. Ось ми побудували ось таку. Ось так. Ось це точка приземлення. Це все на сьогодні. З вами був Roman star. У наступному відео будемо ще будувати. З вами був Roman star. Усім до побачення. До побачення!